Загалом ми неодноразово розповідали вам про те, як допомагають інші країни, і це можна почути із вуст самих українців, які нині проживають за кордоном, адже вони отримують підтримку не лише від влади, а й від людей. І нині у нас на зв'язку Надія Бондаренко, це українка, що проживає нині у Литві. Доброго ранку, як нас чути?
Доброго ранку, добре, добре чутно, дякую.
Привіт вам з України і з Вінниці.
Привіт, привіт, Україно.
Пані Надія, розкажіть, з якого міста ви особисто родом і коли і за яких умов вам довелося поїхати із України?
Особисто родом я із Миколаєва, але років 10-12, напевно, у 10-му році я переїхала до Іллічовськ, тоді називався, зараз Чорноморськ, що біля Одеси, да.
Чорноморськ, да?
І звідти ми вже приїхали сюди, у Литву.
Угу.
Коли саме ви виїжджали із Чорноморська, як це було? Чи одразу поїхали до Вільнюса?
Ми виїжджали ще 27-го, 28-го, і я ще працювала, бо в мене був така своя маленька як майстерня, я там працювала ще, а потім вже 28-го ми з дитиною виїхали, бо в мене двоє дітей, одна старша донька, вона поїхала з початку війни, ще не знала, що буде війна, вона поїхала до Абу-Дабі, а цей маленький, його звуть Олександр, йому 6 років, і я не змогла йому пояснити, чому ми спимо вдягнені, що стоять за сумки, і чого ти не вдягаєш мені піжаму. І я вирішила, що треба дати дитині трошки. Я розумію, що це важко, бо багато людей, багато дітей знаходяться в Україні і переживають таке, що не можна навіть уявити. Але я вирішила, що мій хлопець, що я захищу його психіку.
Маєте як мати захистити дитину свою?
Це правильне рішення, і добре, що вам вдалося це зробити. І насправді хочемо, ви вже коли сказали за майстерню, вже зацікавили тим, чим ви займалися в Україні безпосередньо, і чи вдалося вам зберегти своє призвання до якоїсь певної роботи за кордоном.
Да, вдалося, я займалася, я шила одяг на замовлення, і тут у Вільнюсі я теж займаюся саме цим.
Угу.
Це улюблена справа, яка завжди, завжди підтримує, бо я люблю ходити на роботу. Я люблю свою ту справу, якою я займаюся.
Це найголовніше насправді сьогодні.
І тут мені також вдалося цим зберегти <laughs> це і працювати саме за фахом.
А скажіть, будь ласка, можливо, з якимись труднощами зіштовхнулися, чи навпаки хтось вам допоміг, що це вдалося з легкістю?
Ну, не з легкістю, була дуже важка дорога. Ми їхали четверо суток, було дуже важко і тяжко у дорозі з маленькою дитиною. Було тяжко змінити життя ну, геть, приїхати в країну, яку ти не знаєш. Дуже, дуже добре, що тут багато людей розмовляють російською мовою, і не додався цей
Бар'єр.
мовленевий бар'єр. Так, було б дуже важко, але квартиру нам зняли знайомі, і було перший час було дуже важко, бо батьки залишилися у Миколаєві, Миколаїв поряд з Херсоном. Вони 72 дні жили у підвалі, і це не додавало ніяких сил. Перші 2 неділі не спала геть, а потім вже з'являлися люди, дуже, дуже допомагала Литва як усім.
Всім, чим могли.
Від продуктових карток, да, від продуктових карток до проїзд безкоштовний, виплати якісь на дітей, до садочку. Ми ходили перші півроку безкоштовно у садочок. Ну, тобто мені зустрілося, мені дуже повезло, в мене зустрілася дуже гарна, в мене багато гарних людей зустрілося тут у Вільнюсі, і всі добрі, всі допомагають, всі підказують, хто чим може. І в мене з'явилася одна, я її називаю Фея, крьосна фея, Раса Монтівіле.
<laughs>
В неї був на той момент Чоловік прикутий до ліжка, але все одно вона знаходила час на нас, вона допомагала усім, від продуктів до одежі, підключення інтернету, привезла телевізор, якісь, ну, дуже-дуже, ну, було дуже приємно, що люди такі щирі і ну,
Не залишаються осторонь.
Так.
не залишаються осторонь.
Пані Надія, крім того, що ви працюєте, знайшли там вже прихисток, чи є якісь там, можливо, угрупування українців, чи якісь волонтерські хаби, чи займаєтесь якоюсь допомогою саме для країни і для інших людей?
Так. Є, звичайно, дуже багато є український центр, де працюють наші українські психологи, допомагають різні вчителі, педагоги, які там проводять якісь заняття для дітей, якісь організовують школи. І багато волонтерів, які допомагають людям знайти роботу, щось підказати, кудись повести, десь щось. Дуже багато є таких спілок, які з'явилися, коли було в Білорусі ну, таке, і люди тікали з Білорусі 2 роки тому. Було дуже багато таких волонтерських прихистків, і вони потім перетворилися вже на прихистки для українців. Там дають одежу, там дають якісь побутові речі. Також не забувають про культурну, ну, про культурну якось, да, якось якісь проводять свята, запрошують дітей.
Складову.
Минулого літа всі вихідні для українських дітей біля Білого моста, там дуже велика така територія, і завжди, завжди були якісь свята, то роздавали солодощі, то литовці всі привезли свої велосипеди, хтось там, якась дитина виросла, хтось ще щось. Вони роздавали українським дітям, то вони виставляли якісь там батути, де наші діти трошки розважалися, бо, звичайно, треба працювати, батьки працюють і мало виходить, приділяють уваги і не знають, куди піти, що робити, де там знайти якісь там місця.
Ну, це надзвичайно дійсно важливо сьогодні, що дійсно, напевно, жодна держава, і Литва в тому числі, не залишається осторонь від проблем українців.
І так такі.
Проте, пані Надія, я перепрошую, але обмежені трішки у ефірному часі. Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви все ж таки повернутися в Україну?
Ну, так, звичайно, я думаю, що трошки пізніше, згодом, коли все стане більш-менш спокійно, і ми повернемося, бо там батьки, там родина, і син мій, <laughs> як тільки якісь там негаразди в садочку, він збирає чемодан і їде до України.
<laughs> Ми насправді, ви сказали, що незабаром будете, дуже скоро, і ми сподіваємося, що це буде на день нашої перемоги, і вона буде неодмінно найближчим часом. Дякуємо вам.
Дійсно, бажаємо вам, аби бажання вашої дитини збулося, але він їхав вже, пакував валізи <laughs> до України разом із вами.
<laughs>
Дякуємо вам за розмову.
Добре, дякую.
Нагадаємо, що нашим глядачам, що у нас була на зв'язку Надія Бондаренко, українка, що нині проживає у Вільнюсі. Дякуємо вам за щиру розмову.
Дякуємо вам.